З нами на зв'язку Олесь Коваль, китаєзнавець. Вітаємо, пане Олесю.
Вітаю.
Знову хочемо з вами говорити про Китай, адже мало інформації в нас про цю країну, що там відбувається. А там відбуваються от якісь протести у Шанхаї. Ну і ми пам'ятаємо площу Тяньаньмень, де студенти виходили, здається, в 1989 році, і їх танками тодішній уряд просто роздушив. Чим закінчиться зараз от ці протести?
Ну, ці протести мають трохи іншу, якби, підґрунтя. Це зараз протести пов'язані з ковідом, з обмеженнями, які існують по пандемії, коли людей не випускають місяцями з квартир. І це вже справді дуже, ну, не, скажімо, не дуже добре, але сталася така подія, що минулу п'ятницю сталася пожежа в одному з міст на заході Китаю, в Урумчі називається, і там, кажуть, згоріло понад 10 людей. І саме ці протести, тобто протести почалися якби вшанування цієї трагедії, тих, хто загинув, але люди вважають, що ці жертви були викликані саме тим, що люди опинилися заперті в цьому будинку, чи пожежна машина не змогла приїхати вчасно через запарковані інші машини. Але так чи інакше, вшанування цієї трагедії вилилося в протести, які тепер люди вимагають скасування цих ковідних заходів. І, ну, деякі, звичайно, висловлюють антиурядові гасла, вони вийшли, але переважно це відбувалося от на ці вихідних. Сьогодні вже відбуваються такі окремі протести там в університетських містечках по Китаю, ну, але в багатьох містах, скажімо, відбулися такі акції. Ну, переважно вони все ж таки стосуються ковіду, і вони не носять, скажімо, там політичне, вони вимагають, скажімо, від влади зменшити оці заборони, пов'язані з пандемією, скажімо так, з карантином.
Ну от з України ніби з війною десь подівся коронавірус, і в всьому світі кажуть, що пандемія вже пішла на спад, і ковід став практично сезонним захворюванням, як грип. А в Китаї досі борються з ковідом, і там ми знаємо якби нульова толерантність до ковіду, і там закриваються буквально цілі квартали, цілі міста.
Скажіть, а чи не вважаєте ви, що це під маркою ковіду так влада контролює своїх людей в Китаї?
Ну, звичайно, дивіться, зараз якраз от зараз за останніми даними, от минулого дня, здається, в Китаї було зафіксовано 40 тисяч нових випадків хвороби. Це досить багато для Китаю. І тому влада от цим і пояснює тим, що такі заходи потрібні, що ковід не подівся нікуди. Чи контролює влада Китаю своїх людей через ковід? Звичайно, тому що введені такі коди, якщо коди здоров'я, можна їх назвати, в мобільних телефонах. І через ці коди здоров'я, звичайно, влада контролює, як людина переміщається, що вона робить, де вона перебуває. І тобто, звичайно, якби контроль за людьми був посилений через ковід. Тобто, і якщо людина перебуває в якихось містах, де були заражені люди, чи виявляються заражені люди, то вони автоматично стають якби теж зараженими. Тобто людина має проходити ці тести постійно, здавати кожен день чи кожні 48 годин, ну, в різних містах по-різному. І це, звичайно, можна вважати способом контролю певним за людьми.
Ну, 40 тисяч випадків на понад 1 мільярд населення – це, мабуть, в відсотковому співвідношенні не дуже багато.
Ну, в відсотковому відношенні так, але в цілому, тобто, дивіться, Китай не вважає, що пандемія скінчилася, і насправді вона не скінчилася, просто вірус надалі змінюється, і він просто інший. І влада Китаю все ж таки, вона не скасовує свої такі жорсткі заходи, тому що це якби було затверджено політичне таке рішення, що ми маємо робити так. Тобто у нас така нульова оця толерантність, яку ви вже згадали, то вони, в принципі, цієї політики дотримуються. Хоча буквально в минулому місяці були вже певні послаблення, скажімо, зроблені, були деяких, ну, по-перше, скоротився карантин для тих, хто прибуває до Китаю, наприклад, а в деяких містах навіть пішли на експеримент, що взагалі зняли там обмеження певні, що вони можуть ходити, ну, в маленьких містах, невеликих, і люди вже ось через цю, скажімо, пропаганду чи боязнь хвороби, вони самі не виходять, да? Тобто не виходять на вулиці. І от, ну, ці протести, в принципі, вони справді є виявом таким досить, ну, я би сказав, досить сміливим виходом людей на вулицю, тому що, ну, але треба теж розуміти, що у цих протестів немає там якогось лідера. Я все ж таки думаю, що вони викликані більше незадоволенням людей, да? Тобто нема сили, яка там висловлює в цих протестах, висловлює якусь там програму, що робити далі. Просто люди висловлюють своє незадоволення з цими антиковідними заходами, скажімо так.
Ну і ми знаємо з історії багато прикладів, коли революції навіть починалися із протестів, які з самого початку не носили політичного підтексту, але тут чуємо, що лунали заклики про відставку Сі Цзіньпіна, про відставку комуністичної партії. Все ж таки якісь політичні заклики там лунають. То, на вашу думку, чи не можуть ці протести проти ковіду перерости в протести проти правлячого режиму?
Хоча там зачистку Сі Цзіньпін зробив до з'їзду повну.
Ну, я не думаю, що вони призведуть до великої революції, тому що вже сьогодні, насправді сьогодні вони вже менше, ніж були на вихідних. Там приходять сьогоднішні інформації, там вже вони поодинокі протести, стоять люди просто з білими такими папірцями, що означає, що вони протестують. А от ці кадри, що ви показуєте, це все було на вихідних, коли там справді сотні людей виходили на вулицю, але там поліція їх одразу, скажімо, заарештовувала. Але вже багатьох, кого заарештували на вихідних, їх вже відпустили, скажімо так. Поліція повідомила, що вона відпускає цих людей, якщо вони не вчинили там якісь правопорушення.
Пане Олесю, а от таке запитання. Багато хто вважає, що Сполучені Штати не дають нам такого великого обсягу зброї, щоб ми швидко не деокупували всю територію України, бо Росія може розпастися, а це, ну, підніметься тоді Китай. От чи це конспірологічна теорія, чи насправді вона десь близька до реальності?
Я думаю, що ну, ми не розумієте, тут таке питання, що ми вважаємо, ми не ставимо питання, принаймні якось офіційно, щоб Росія розпалася. Да, ми не прагнемо цього. Тобто Росія може розпастися незалежно, нам треба звільнити свої території. А що буде з Росією, це вже інше питання, да, чи якою буде Росія після поразки в війні, яка неодмінно буде. Китай, звичайно, не зацікавлений, щоб Росія розпалася, і скоріше всього, Америка не зацікавлена, щоб Росія розпалася, тому що їй не потрібно неконтрольовані, скажімо, якісь банди, які візьмуть під контроль зброю ядерну, яка там знаходиться на території. Тому я все ж таки не думаю, що є якась конспірологія, але ми знаходимося в ситуації війни. Да? Ми знаходимося в ситуації війни, і наше завдання просто вигнати російського окупанта з нашої території. А що буде далі з Росією, то, в принципі, це вже буде друга фаза, <laughs> я думаю, Друга фаза чи другим наслідком цього, але я думаю, тоді вже да, гравці такі сильні, як Китай, Сполучені Штати, вони будуть вирішувати долю Росії, яка буде, ну, можливо, вона розпадеться. Я думаю, в нашому випадку краще, щоб це були якісь національні держави на місці Росії повстали, які би теж боролися за свою незалежність. Але наразі я не йду так далеко, щоб передбачувати, що буде далі.
Ну, буквально 2 дні тому з білоруським опозиційним журналістом Валерієм Калиновським ми обговорювали те, що хоче дуже Лукашенко дружити з Китаєм і налагодити більше стосунків, щоб оминути, ну бо в нього ж економіка просто в занепаді, можна сказати, через санкції.
Ну, взагалі можна сказати, що Китай – це якраз та держава, яка ще тримає Білорусь як незалежну державу, тому що якби не було підтримки Китаю, то, мабуть, Росія вже давно окупувала остаточно Білорусь, і не було у Лукашенка на кого якби посилатися у його, скажімо, відносинах з Путіним. І якраз, я думаю, якраз Китай, він все ж таки, якраз Лукашенко, мабуть, апелює до своїх дружних стосунків з Китаєм для того, щоб остаточно не впасти вже, не підпасти під Путіна. Хоча Путін все ж таки займає більш сильні позиції впливу на Білорусь, він її фактично окуповує, ну, російські війська, і тому Лукашенко тримається з останніх сил, щоб йому трошки ще шансів триматися, да, в цьому. Хоча це дедалі це робити все складніше, але думаю, що для білоруського режиму, для Лукашенка Китай – це фактично остання така соломинка чи якась, за що він тримається, щоб зовсім не йому не сказав Путін, сказав все, типу, або прибрав його, або просто сказав, що я не вважаю за твою роль. Тобто Білорусь все ж таки має залишатися незалежною державою, так вважає Китай. Так? Він все ж таки підтримує, щоб це була окрема держава, а не якась частина Росії.
Також з'явилася інформація, що в зв'язку з протестами в Китаю впали ціни на нафту, адже впав нібито попит. Китай вагомий імпортер нафти, а нам відомо, що санкції, які вводяться зараз проти Росії, власне, спрямовані на стримування ціни на нафту. І, на вашу думку, як буде поводити себе Китай в цій ситуації? Чи відпустять там ціни на нафту, чи все ж таки Китай теж запровадить, можливо, якийсь свій контроль цін?
Ну, дивіться, Китай вже насправді, ну, я думаю, це все ж таки падає через відмову європейців більш всього купувати цю російську нафту. А щодо Китаю, то його позиція, йому вигідна дешева російська сировина, і він вже купує деякі там вугілля, наприклад, російське в 2 рази дешевше, ніж світові ціни на вугілля. Тому я думаю, що, ну, Китай, він навпаки, ну, від початку вторгнення російського в Україну, він навпаки нарощував купівлю російської нафти. Але, ну, я не знаю, чи веде Китай свою цінову, скажімо, обмеження на російські енергоносії, але цілком можливо, що коли європейці визначать свою ціну, да, потолок, то, ну, як ви чули, Зеленський хоче, щоб ціна встановилася на $30 за барель. Я думаю, що це тим людям, тим, хто купує російську нафту, це буде вигідно найменше. Зараз вона десь $50, тому є куди ще падати, скажімо їй. Хоча це вже нижче, ніж собівартість видобутку цієї нафти в Росії. І, ну, я думаю, що все ж таки Китай буде зацікавлений теж грати на пониження ціни нафти.
Так, але цікаво також дізнатися, хто більше залежний від кого: Китай від російської нафти чи Росія від китайського ринку. Якщо, наприклад, Росія не захоче Китаю продавати за ціною, яку запропонує Китай, то чи є в Китаї якась альтернатива для того?
Ну, звичайно, взагалі головний постачальник – це Саудівська Аравія для Китаю. Це якраз Росія обійшла Саудівську Аравію в ці дні, ну, в ці місяці. Натомість у Китай зовсім незалежний так від Росії, щоб тільки на неї покладатися. Тим більше російська нафта, вона трохи гірша за якістю, ніж близькосхідна нафта. Тому тут я не думаю, що Китай аж такий залежний від Росії. Він просто зараз використовує цей момент безпорадності російської, щоб більше купувати її нафти для себе, там, для своїх внутрішніх потреб. Але у нього все ж таки головним завжди, ну, більший час був постачальник — це Близький Схід, Саудівська Аравія там.
А як ви вважаєте, чи наважиться Китай допомагати Путіну у війні з Україною, якщо раптом Путін попросить це, якби, ну, запропонує це, якщо в нього іншого вибору не буде?
Дивіться, Китай вже допомагає, можемо сказати, Росії тим, що купує енергоносії, хоча б цим. Зброю він не допомагає, і я думаю, що не допомагатиме, тому що, по-перше, це призведе до санкцій безпосередньо до самого Китаю з боку Сполучених Штатів, Західного світу, а це те, що Китай би хотів уникнути. Натомість, всякі там амуніцію, одяг, це Китай цілком може постачати, це буде така подвійного призначення товари, але я не думаю, що це буде безпосередньо зброя. Як ви знаєте, що, наприклад, китайські дрони використовують обидві сторони, і Україна, і Росія, і ніхто, скажімо, не вважає при цьому, що Китай якийсь учасник цієї війни. Да? Тобто кожна сторона купує на вільному ринку, і якщо ми бомбимо китайськими дронами, наприклад, Севастополь, да, то це ж ніхто не говорить, що Китай допомагає Україні при цьому. Ну, тобто ситуація така насправді. Тобто, але цілком можливо, що зимовий одяг, наприклад, Китай може постачати до російської армії, чи якісь там тактичне спорядження, і він постачає його і сюди так само. Так що це не проблема для Китаю, якби робити такий бізнес, <laughs> скажімо, на цій війні.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Олесю, за ці коментарі. Олесь Коваль, китаєзнавець, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.
До побачення.